Мінус ще один військовий літак у росіян. У головному управлінні української розвідки повідомили, що в ніч проти неділі знищили військово-транспортний Ту-134 на військовому аеродромі Оренбург-2. Літак належав 117-му військово-транспортному авіаполку Збройних сил РФ. Такі радянські борти росіяни використовують, зокрема, для перевезення керівного складу Міноборони. Зазначу, від українського кордону до російського Оренбургу понад 1500 кілометрів. Ніч проти понеділка в Україні минула доволі тихо. Уперше за останні 47 днів росіяни не запустили по нашій території жодного дрона. Тривогу оголошували лише на Сумщині та Запоріжжі. Рано вранці ці області атакувала ворожа авіація. Про пуски керованих авіабомб повідомили у повітряних силах ЗСУ. Напередодні на Сумщині прогримів 21 вибух. За даними обласної військової адміністрації, 6 громад зазнали обстрілів з мінометів, були удари FPV-дронами та пуски кабів. Жителі Запоріжжя за неділю пережили 177 ударів. Окрім авіації, росіяни задіювали ударні безпілотники, ракетні системи залпового вогню та артилерію, повідомили в обласній адміністрації. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні мешканці не постраждали. Російські загарбники поновили наступ на межі Запорізької та Донецької областей і мають певні тактичні успіхи. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Однак, на думку аналітиків, такі дії наразі не схожі на частину масштабних оперативних наступальних зусиль. Джо Байден планує цього тижня приїхати до Німеччини. Як пише Шпігель, офіційні зустрічі в календарі президента заплановані на п'ятницю, 18 жовтня. Байден зустрінеться з канцлером Олафом Шольцем та президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Нагадаю, візит, який мав відбутися минулого тижня, американського лідера змусив відкласти ураган Мілтон. Через це не відбулося засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». В Ізраїлі 67 людей зазнали поранень у місті Беньяміна. Хезбола здійснила атаку безпілотниками. Усього було 3 ударні дрони, 2 з них сили оборони Ізраїлю збили. Місцеві ЗМІ зазначають, що перед атакою сирен повітряної тривоги не було. Медичний центр Шеба опублікував кадри з вертольотами, які доправили поранених у місто Рамат-Ган. Напередодні Ізраїль закликав ООН вивести миротворців з Лівану. Беньямін Нетаньягу заявив, що Хезбола використовує миротворців як живий щит. Новий метод приземлення успішно реалізувала SpaceX. Ракетний прискорювач спіймали за допомогою механічної руки Мечазіла. Надважкий прискорювач Super Heavy відокремився від ракети-носія Starship на висоті приблизно 74 кілометри і повернувся на місце запуску у Техасі. Система Мечазіла, яка дає змогу прийняти носій на стартовому майданчику космодрому, найновіша розробка американської аерокосмічної компанії. Зауважу, успішною стала п'ята спроба такого методу приземлення.